Добрий день, величні люди. Пишіть добрий день, хто доєднується. Також пишіть добрий день ті, хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська і я сертифікований нумеролог. І моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Сьогодні ми поговоримо, зробимо розбір дати народження американського інженера, підприємця, винахідника, інвестора, мільярдера, засновник компанії SpaceX, PayPal, Neuralink і The Boring Company. Головний дизайнер, генеральний директор і голова ради директорів Tesla. І народився він в Преторії в Південній Африці. І, звісно, це Ілон Рів Маск, який народився 28 червня 1971 року. В сім'ї відомого інженера Ерола Маска і дієтолога і відомої моделі Мей Маск. Хотіла виходити в ефір і забула намалювати трикутник його енергії. Ось такий у нас трикутник Ілона Маска енергії. 10, 6, 18, 16, 9 і 7. Ну що ж, будемо починати з 10-ї енергії. Це означає, що він везунчик, його думки швидко матеріалізуються, тому що він йде по своєму призначенню. Йому тільки варто побажати, і все навколо нього починає закручуватися для виконання його бажання. Забула сказати про те, що всі, хто доєднується до ефіра, пишіть свою дату народження. І я також зроблю коротенький розбір по такому трикутнику ваших енергій після того, як я розповім про Ілона Маска. Розбір зроблю його енергії. Ну що ж, продовжуємо. Це ми можемо бачити тоді, навіть починаючи з його 12 років Ілона Маска. Він створив відео особистої розробки і заробив $500 під назвою Blestar.
Тому в нього дуже розвинена інтуїція. Користуючись підказками Всесвіту, він легко крокує по життю. Адже ми бачимо, що в 1996 році разом зі своїм братом вони створюють першу компанію, яка займалася програмним забезпеченням для нових компаній. В 1999 році викупили компанію у Ілона і Кімбала Масків, Компак, така компанія, за 308 мільйонів доларів. Якщо взяти, наприклад, у нього шоста енергія, його шоста енергія, його даті народження, то це взагалі, ця енергія, вона відповідає за побудову відносин з іншою статтю. Тобто, так як Ілон Маск чоловік, значить з жінками. Ця енергія у нього пішла в мінус, бо тому що у нього було два шлюби, і ще плюсом, і в цих шлюбах, і виходить, у нього ще були стосунки, народилося 9 дітей разом всіх. Також життя його ставить постійно перед вибором. От. І можна сказати, що якщо взяти, також є і в нього плюс, так би в нього така переміна енергія, шістка, то плюсів в нього взагалі, от, казалось би, жінками то в нього не складається, але якщо взяти, наприклад, спілкування там з людьми, це в нього хорошо виходить, і знайомство з новими людьми, от, чуттєвий, ніжний і добрий, і він взагалі душа компанії. Тобто шістка в нього це переміна енергії. Тобто або в плюсі, або в мінусі. Отак вона в нього, плюс на мінус. Якщо взяти 18-ту енергію, то вона програється в Ілона Маска як втілення мрій і ідеалів, безмежний потенціал дослідження космосу та збереження майбутнього людського роду, творчий талант, який проявляється в тому, що прислухається до своєї інтуїції. Якщо яка б ідея до нього не прийшла в життя, він її втілює, не даючи навіть слабину страху, і заробляє великі гроші.
Тут, якщо взяти, тим більше він взагалі не зважає на думку інших. Він от собі вирішив і пішов робити те, що він собі хоче. Якщо взяти по 16 енергії, є 16 енергія, вона ось тут стоїть, то він різкий, непередбачуваний, дуже активний, часто змінює види діяльності. І ми це можемо бачити, прочитавши в його біографії. Там в нього то перша компанія, потім друга компанія, третя компанія. Там взагалі такий розвиток в нього йде з кожним роком. Він як не там, то там. Кому цікаво, можете зайти в Google і там повністю перечитати взагалі, чим він займався, чим займається. От, дуже в нього багато. Також, якщо взяти дев'яту енергію, дев'ята енергія в нього також є в трикутнику, то енергія, вона взагалі програється в мудрості, любить бути на самоті. Він заглиблювався в книжки з самого дитинства. І, виходить, він собі якби був такою закритою дитиною, над ним знущалися, і поки йому не виповнилося 15 років, він навчився захищатися і захопився карате і боротьбою. Також він різносторонньо розвинутий і може розібратися в будь-чому. Це ми можемо бачити у віці 17 років. Маск переїхав до Канади, щоб вступити до університету Квін та уникнути обов'язкової служби у південноамериканській армії. Отримав громадянство Канади і у 1992 році з Канади він поїхав, щоб вивчити фізику і бізнес. Будь ласка. Пенсильванію, університет Пенсильванії. Він отримав там ступінь бакалавра. Потім він залишив цей інститут, і Маск попрямував до Стенфордського університету в Каліфорнії, щоб отримати ступінь доктора фізичних наук. Однак його приїзд співпав з бумом в інтернеті, і він кинув за 2 дні до вступу і запустив свою першу кампанію Звіт Corporation в 1996 році.
От. Сьома енергія, якщо взяти Ілона Маска, то він йде в плюси, він сміливий, впевнений, кудись несеться, багато потрібно чого зробити, має напористість щодо здійснення своїх цілей, навіть незважаючи на складнощі. Йому вистачає енергії, щоб її досягнути. От будь-яка ціль, яка б в нього не була, він все буде робити для того. Він пре як танк просто. Не слухає поради оточуючих, а тільки інтуїцію йде за своїм покликом серця. Всі справи він доводить до кінця, хоч навіть бувають і якісь невдачі на його шляху. Без роздумів вв'язується в будь-яку авантюру. Завдяки своїй енергії має шанси вивести всю ситуацію. В заключення я хочу сказати, що Ілон Маск, він розвивається більшість в плюсових енергіях. Тільки якщо взяти от шосту енергію, то в нього, в принципі, не складається життя, от будувати сім'ю. От, він там, ну, було два шлюби, потім там просто зустрічання. От, але от такої міцної сім'ї у нього немає. От. І я бачу, що він, в принципі, не страждає цим. Але хочу сказати про те, що останній раз, от, коли він вже розвівся зі своєю другою жінкою, то потім в нього були там зустрічання різні, то з часом от в нього з'явилася хвороба. Ну, про цю хворобу можете почитати також в Гуглі. От, тому виходить, що потрібно, от, якщо навіть якась енергія йде в мінусі, то потрібно її все-таки переводити в плюс, тому що можуть навіть бути хвороби з цього. От. Більше він не страждає по цьому, бо то, що він видна людина. Я взагалі припускаю те, що, можливо, на нього вплинуло розлучення батьків, які не змогли побудувати своїх ідеальних стосунків, і в нього не було прикладу як такого.
Але це, звичайно, припущення. <laughs> Я не можу, напевно, це сказати. От. Бачу, бажаючих немає на розбір своєї дати енергії, дати народження по енергіях. Тому будемо закінчувати цей ефір. І я нагадую про те, що кожну п'ятницю я, хто буде в прямому ефірі, буду робити коротенький розбір ось по такому трикутнику енергій по вашій даті народження. Велика подяка тим, хто заходить на мої ефіри, дивиться їх, коментує, ставить вподобайки, також ділиться моїми ефірами. Також дякую тим, хто тихесенько сидить і підглядає мої ефіри і не ставить ні вподобайок, ні коментарів не пише. Дякую Господу Богу за те, що я маю можливість виходити в прямі ефіри, ділитися знаннями і досвідом своїм. Гарного дня вам, приємного настрою, миру вам та любові, спокійних нам вихідних. Всього доброго, до понеділка, до побачення.